Собаки справедливо вважаються одними із найпопулярніших вихованців, яких заводять вдома люди. Ці чотирилапі стануть справжніми відданими друзями, повноправними членами родини і підтримкою своїх господарів на довгі роки. Та всі ці песики, як і люди, абсолютно різні, мають різний характер, вподобання та здібності до навчання. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Сьогодні розкажемо про десятку порід, які вважаються найрозумнішими і легко піддаються навчанню, тож вмощуйся зручніше. Відкриває наш рейтинг австралійський собака-скотар. Ця порода, як зрозуміло з назви, виведена в Австралії. Вона доброзичлива до людей, однак має сильні охоронні інстинкти, тож із застереженням ставиться до незнайомців. Для такого собаки просто необхідна рання соціалізація. Також австралійський скотар потребує великого простору для життя та багато фізичної активності, щонайменше три години на день, тож не дуже підходить для життя у квартирі. Дев'яте місце дістається породі ротвейлер. Ці потужні собаки родом з Німеччини спочатку використовувалися як помічники пастухів. Вони дуже сильні, енергійні, витривалі, при цьому досить врівноважені і розумні. В якості господаря ротвейлери зазвичай сприймають тільки одну людину, які стають надзвичайно віддані. Ці чотирилапі дуже швидко навчаються командам, але для цього необхідні регулярні тренування і жорстка дисципліна. Восьме місце – папільйон або континентальний той спанієль. Ця порода має вельми невеликі розміри і миловидну зовнішність. Історія породи походить з Франції чотирнадцятого століття, де собаки були улюбленцями королів через гарний розум і забавні вуха у вигляді метеликів. Ці малюки ніби створені для спілкування і влаштування затишку в домі. Нехай раніше вони жили в палацах французьких вельмож, та сьогодні завести такого песика може будь-яка родина, у тому числі і з маленькими дітьми. Папільйони легко навчаються, а от життя в маленькому обмеженому просторі може даватися їм важко. Шерсть цих песиків вимагає особливого догляду, за нею потрібно стежити і щоденно розчісувати. На сьомому місці лабрадор. Ці собаки мають гострий розум, бездоганний нюх і чудову пам'ять. Представників цієї породи часто залучають як рятувальників, шукачів, охоронців та поводирів. При цьому самі по собі ці собачки дуже доброзичливі, добрі, прихильні і особливо добре ладнають з маленькими дітьми.
Важливо, що вони зовсім не агресивні і не злопам'ятні. Командам навчаються легко і швидко, уважно прислуховуючись до господаря і слідкуючи за його жестами. Шосте місце – шелті або шетландська вівчарка. Коріння ця порода бере із Шотландських островів, де здавна її представники займалися перегоном овечих отар і захищали їх. Ці собаки досить кмітливі й розумні, добре піддаються дресируванню і вміють самостійно ухвалювати рішення на рівні інстинкту. При цьому агресії в них майже немає, вони можуть довго і голосно гавкати, але при цьому не кусатися. Господарю вони будуть служити вірно і віддано, а ось до чужих ставляться недовірливо. На п'ятому місці доберман. Ці представники німецької породи красиві та статні, чим привертають увагу, а з іншого боку лякають високим зростом і м'язами. До слова, через їхню грізну зовнішність їх прозвали собака диявола. Ці пси можуть бути відмінними слідопитами, шукати заборонені предмети та речовини, а також працювати охоронцями. Вони дивовижно вірні, витримані та надійні супутники. При правильному вихованні і регулярних тренуваннях із досвідченим кінологом з добермана можна виростити чудового захисника і друга всієї родини. Четверте місце – золотистий ретривер. Недарма ця порода отримала таку назву, адже це справжні добрі красені з шерстю кольору золота. З'явилася ця порода в результаті схрещування ретривера, сетера і шотландського спанієля. Тому ці собані не тільки розумні, але й дуже чуйні та спокійні. Вони не лінуються, люблять спілкуватися з людьми, граються з дітьми, а також залучаються в різних оздоровчих закладах в ролі докторів. Також варто відзначити і любов цих собак до активного відпочинку, зокрема до плескання у воді. Третє місце – німецька вівчарка. Ця сучасна порода отримує бронзу в списку найбільш розумних песиків. Вона відмінно піддається дресируванню і розуміє всі команди з напівслова. При цьому, добре займаючись з вихованцем, можна виростити ласкавого, доброго і відданого друга. Саме німецьких вівчарок найчастіше беруть на службу в поліцію, а також у загони рятувальників. До речі, на відміну від інших порід, саме службові вівчарки не потребують щоденної зміни напарника. Справа в тому, що інші собаки часто вибирають для себе лише одного господаря, а німці тим часом будуть беззаперечно слухатися кожного представника влади. Ці собаки дуже витривалі та працездатні, ну і, звісно, мають високий інтелект. Срібло у рейтингу дістається породі пудель. Про цю породу знають всі, але з особливою повагою до неї ставляться англійці. За їхніми словами, пудель – це ще не людина, але вже і не собака.
Представники цієї породи свого часу були улюбленцями Людвіг ван Бетховена, Мерлін Монро, Френка Сінатри, Вінстона Черчилля та багатьох інших знаменитостей. А взагалі пуделі вважаються національною породою у Франції. У багатьох ці кучеряві чотирилапі асоціюються із цирком, але не всі знають, що їх різновидів існує багато. Це мисливські пуделі, плавці і навіть сторожові пси. Вони досить розумні, енергійні та уважні, що дозволяє без заминки поставити пуделів на друге місце у цьому топі. І перше місце – бордер коллі. Якщо запитати будь-якого досвідченого кінолога, який собака найрозумніший у світі, він неодмінно назве цю породу. Інтелект бордер коллі прирівнюють до інтелекту трирічної дитини. У цієї породи чимало переваг: неймовірний розум, приголомшлива відданість господареві, доброта, дбайливість і активність. Такі собаки навчаються з дивовижною швидкістю і легко запам'ятовують нові для себе предмети, звикаючи до них. Окрім інтелектуальних особливостей, бордер коллі відрізняються і високою фізичною витривалістю. Вони є відмінними спортсменами, з ними можна довго і весело грати в активні ігри. Отакий рейтинг у нас вийшов. Пишіть в коментарях, які, на вашу думку, собаки відрізняються своїми розумовими здібностями. Та пам'ятайте, будь-який песик, що отримує достатню кількість уваги і тренувань, може стати відданим і слухняним другом. Обирайте компаньйона до душі, виховуйте його та не озирайтеся на жодні топи чи рейтинги. На цьому все. Не забудьте вибрати частування для свого розумного друга в нашому інтернет-магазині та підписуйтеся на канал, аби не пропускати нових роликів. До зустрічі!